Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами продовжуємо тренуватися в обчисленнях і говорити про зв'язок множення та ділення. Але спочатку давайте пригадаємо, як називаються числа при різних математичних діях. І у нас додавання. Пригадаємо, що при додаванні перше число має назву перший доданок. Друге число при додаванні називається другий доданок. Результат додавання – сума. При відніманні перше число називається зменшуване. Друге число – це від'ємник. Результат віднімання – різниця. При множенні числа називаються так. Перше число – перший множник. Друге число – другий множник. Результат множення, яке ми здобули, ми називаємо добуток. Давай пригадаємо, як називаються числа при діленні. Перше число ми називаємо ділене. Друге число – дільник. Дільник ділить ділене. А результат ділення – це частка. І ось вже на екрані перше завдання. Знайди суму чисел. Пригадаємо, сума чисел знаходиться дією додавання. Обчисли усно цей приклад. 6 плюс 2 буде 8. Правильно. Знайди різницю чисел. Пригадай, різницю ми знаходимо дією віднімання. 7 мінус 3 скільки буде? Порахуй. 7 мінус 3 буде 4. Знайди добуток чисел. Добуток – це дія множення. 2 по 7. Скористуйся табличкою множення на зворотньому боці зошиту.
2 по 7 буде 14. Знайди частку чисел. Частка – це дія ділення. 18 поділити на 2. Скільки буде? Пригадай минулий урок та скористайся табличкою множення. Перевіримо. 18 поділити на 2 буде 9. Молодчинка. Знайди частку чисел 16 та 2. Скористуйся табличкою множення на екрані. Перевіримо. 16 поділити на 2 буде 8. А тепер знайди частку чисел. Перевіряємо. 20 поділити на 2 дорівнює 10. Молодчинка. Час попрацювати в зошиті. Тож від останньої письмової роботи порахуємо вниз 3 клітинки, а на четвертій посередині запишемо 24 січня. Нагадую, ставиш паузу, записуєш, потім продовжуєш перегляд. І перше завдання – це задача. Було 18 кольорових олівців. Їх розклали в коробки порівну. Скільки олівців в кожній коробці? Складемо вираз для обчислення задачі. Було 18 олівців, їх розклали, тобто поділили в дві коробки. Як запишемо? 18 поділити на 2. Абсолютно правильно. Став відео на паузу, запиши приклад для обчислення і з допомогою таблиці множення обчисли його. А потім повертайся до перегляду і перевіримо результат разом. Давай перевіримо. 18 поділити на 2 буде 9. Тож по скільки олівців в кожній коробці? По 9 олівців. Чудово! Я ще раз нагадую про зворотній бік зошиту, де є табличка множення. Скористуйся нею при обчисленнях сьогодні.
Обчислимо вирази. 2 помножити на 2 буде. 2 по 2 буде 4. Абсолютно правильно. Запиши цей приклад в зошит, будь ласка. Я вже не буду нагадувати про паузи. Запишемо другий приклад. 4 помножити на 2 дорівнює. Давай згадаємо. Коли ми множимо числа, ми можемо переставляти, міняти місцями множники. Від зміни множників місцями добуток не змінюється. Якщо число не двійка, перший множник, то ми його шукаємо в другому стовпчику нашої таблички множення. Ось воно. Давай подивимося приклад на множення. Скільки це буде? Тож 4 по 2 буде стільки ж, скільки 2 по 4, тобто 8. Запишемо відповідь, поки ти пишеш без паузи у відео. Я нагадаю, що від заміни місцями множників добуток не міняється, залишається таким самим. Давай спробуємо ще раз. Запишемо приклад. 8 помножити на 2. Якщо перше число, перший множник не двійка, то шукаємо його в другому стовпчику таблиці множення. Ось воно. І дивимося на весь приклад. 8 помножити на 2 буде стільки ж, скільки 2 помножити на 8. Тобто 16. Правильно, запишемо відповідь. А тепер постав відео на паузу, запиши приклади в зошит та обчисли їх з допомогою таблиці множення на зворотньому боці зошита. А потім продовжи перегляд, і ми перевіримо результат. Пам'ятай, від зміни місць множників добуток не міняється. Тож відео на паузу, попрацюй самостійно, а потім повертайся і перевіримо відповіді.
Давай перевіримо твої відповіді. 2 помножити на 1 дорівнює 2. 6 по 2 буде 12. А 7 по 2 буде 14. У тебе так само? Молодчинка! Ну а ми рухаємося далі. І пригадуємо, що множення та ділення пов'язані між собою. Тож приклади на ділення ми можемо обчислювати з допомогою таблички множення. 6 поділити на 2. Відшукаємо 6 у відповідях таблиці множення. І подивимося на весь приклад. 6 ми будемо ділити на 2. І тоді який множник у нас залишиться? 3. Абсолютно правильно. Це буде означати, що 6 поділити на 2 дорівнює 3. Запиши цей приклад в зошит, будь ласка, поставивши відео на паузу. Ми пригадали зв'язок множення та ділення, тож рухаємось далі. 12 поділити на 2 буде. Запиши цей приклад. Щоб поділити 12 на 2, відшукаємо число 12 у відповідях таблиці множення. Ось воно. І тепер скористаємось цим прикладом для обчислення ділення. Ділимо добуток на перший множник і отримаємо другий множник 6. Запишемо відповідь. Давай ще разочок. 18 поділити на 2. Спробуй самостійно обчислити цей приклад, поставивши відео на паузу. А потім, коли закінчиш, повертайся до мене і разом перевіримо. Отже, 18 поділити на 2 буде 16. Абсолютно правильно. І ще трохи самостійної роботи. Постав відео на паузу, запиши ці приклади в зошит, обчисли їх з допомогою таблиці множення. А потім повертайся і разом перевіримо твої відповіді.
Давай перевіряти. 6 поділити на 2 буде 3. 12 поділити на 2 дорівнює 6. Ну а 18 поділити на 2 дорівнює 9. Абсолютно правильно. Впевнена, у тебе такі самі відповіді. Тож завдання виконано. Рухаємось далі. Можна відкласти ручку і попрацюємо усно. Давай порахуємо куточки у кожній з цих фігур. І почнемо з фіолетової. Порахуємо разом куточки цієї фігури. 1, 2, 3. Три куточки. Як називається ця фігура? Фігура, у якої три куточки, називається трикутник. Молодчинка. Порахуємо куточки у синьої фігури. 1, 2, 3, 4. Чотири куточки, і фігура називається чотирикутник. Правильно. Скільки куточків, так і називається фігура. А тепер давай порахуємо куточки у зеленої фігури. Приготуйся. 1, 2, 3, 4, 5. 5 куточків. Як називається ця фігура? П'ятикутник. А блакитна фігура? Давай порахуємо її куточки. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 куточків. Як назвемо цю фігуру? Шестикутник. Молодчинка. А у цієї фігури скільки куточків? У круга немає куточків, молодчинка. Але у цього смайлика є дуже чарівне серденько, яке він хоче тобі подарувати. Адже це була чудова робота. Я тобі також дякую за твої старання та за твою увагу. І до наступних зустрічей. Гарного дня!